О 9:30 біля міської ради зібрались батьки дітей 66-го садочку, що на вулиці Василя Прохорського у Чернігові. Говорять, учора їм запропонували перевести дітей в інші заклади міста, бо в їхньому немає опалення.
Нам еще меньше 2 лет. Мы
Нам ще менше 2 років. Ми з серпня ходили в садок, усе було чудово. Адаптувалися якраз за 2 місяці. І вчора нам сказали, що садок буде зачинений з понеділка, тому що не був виграний тендер.
Не был выигран тендер.
Я лично говорю. Я особисто кажу, що няні тут співають колискові, коли вкладають дітей спати. В жодному садочку не співають колискові.
Питання, як бути далі? Чому наших дітей і нас зобов'язують приходити до інших садочків, які переповнені? Чому зірваний тендер? Є відповідальна особа, яка має нести якесь покарання, якщо це з її вини. Хай займається цим прокуратура. Ми згодні написати заяву.
Міський голова Чернігова Владислав Атрошенко запросив батьків до зали, аби пояснити ситуацію.
Постачання газу – це є компетенція НАК «Нафтогаз», постачальних організацій і трейдингової організації. Вони користуються тими урядовими документами, так сказати, які регламентують їхню роботу. От просто, щоб чітко було, тобто ви йдете до міської ради, це правильно ви робите, але, ну, на жаль, ми не можемо відкрити вентиль і дати газ. Постачальна організація не дає лімітів на ті установи, які користуються не теплом, а своїм газом.
Ваш один единственный садик.
Ваш один єдиний садок випав з цієї схеми теплопостачання тільки через те, що ви перебуваєте на прямому постачанні газу.
Начальник управління освіти міської ради Василь Білогура сказав, що до 66-го садка зараховано 109 дітей. Усіх можуть прийняти групами в інші дитсадки міста.
Скільки ця процедура затягнеться, важко сказати. По закупівлі газу вона триває з серпня місяця, нема бажаючих по тій ціні, яка виставляється, взагалі постачати його. Садочки можуть прийняти навіть цілими групами, без порушення, 102 дітей спокійно найближче. Подусівка, Масани кому, центр 32-й, дивіться, 32-й садочок, 68-й, 19-й.
Директор ТОВ «Чернігівгаззбут» Іван Луста сказав, з дня на день чекають постанову Кабміну, яка допоможе розв'язувати це питання.
Я ж думаю, постановою буде передбачено проведення цих торгів, як інколи дозволяють іншим державним установам, проводити без Без учасників. У одного учасника. Є така можливість у Кабінету міністрів, і я думаю, може, буде таке.
Якщо постачальників газу не знайдуть, дітей переведуть в інші заклади.
Я думаю, що з понеділка до свят, мається на увазі, газ з'явиться.
Якщо ми протягом доби і в понеділок ми не будемо бачити чітко термін вирішення цієї проблеми, значить, тоді треба переводити дітей в інші садочки.
Надія Куліш, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.